Із щоденника Юзефовича Шури Федорового, який він писав у тринадцять років з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. шістнадцяте березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ці дні якась різна погода. Рано мороз бере, а вдень можна ходить босому. Але сьогодні вже цілий день мете, що не видно нічого. Я сьогодні цілий день возив гній, мучився, бо коні не могли вести, і за день я з горем пополам завіз десять хур. Фураж коням став ще гірший. Яшну солому коні вже з'їли, і зараз коней годують брагою, яку возять з завода і перемішують з січкою та товченою картоплею, яку варять. Нещасні тварини, аж жаль бить, коли не може вести. Чутки є зараз, що фронт підходить все ближче до кінця. Зараз б'ються під Львовом. Сьогодні прийшов один чоловік ранений і розказував, що німці дуже бояться атаки. Коли наші крикнуть «Ура!», значить у атаку, то німці тікають дуже так, що наші не можуть їх наздогнати. Зараз уже вимагають з людей посівний матеріал, бо насіння в колгоспі нема. А матір ще раз визивали за поставку у сільраду. Але мати сказала, що не дасть, бо нема, і їй більше нічого, нічого не кажуть, бо вони, мабуть, не мають права нам що зробити. двадцять дев'яте березня. Сьогодні рано мені бригадир сказав, щоб я помалу возив слабою конякою гній і одною здоровою. Діло в тім, що один хлопець приїхав з лісовивозки, і його коняка заслабла. Тоді він взяв мою коняку, а я остався із слабою. Завізши хур три, в мене поламався віз, і я його завіз до кузні, а сам пішов додому. Вдома я нудився, брався до різної роботи і кидав, ходив до Івана, але він був у школі, і я повернувся додому. третє квітня. Цілий день страшенний вітер, мете сніг та великі кургани намітає так, що не можна виткнуть носа. У нас намело вище плоту. Вчора прийшло з Коростишева іти усім хлопцям з двадцять шостого року народження, в тому числі і Ладьку. Їхати у Коростишев, але вчора вони не поїхали, бо не знайшлося їздового їх вести. І голова сказав завтра іменно їхать. І от він сьогодні поїхав, у ту завірюху. Я навіть з ним не попрощався, бо перемальовував малюнки з книжки. Хоч, може, вже й побачу, а він спішив, і от він пішов.
Вдень до мене прийшов Іван, сусід, і сказав, що у нашої сусідки замело снігом ганок і не видно, щоб вона виходила на двір. Тоді ми взяли за ступи і пішли її відкидать. Швидко розкидавши сніг, ми зробили хід у сіни, де сусідка теж відкидала сніг у сіни, бо вона, коли відчинила сінешні двері, то перелякалася. Сніг стояв стіною. От вона й не могла вилізти і відкидала його в сіни. Дуже зраділа вона, коли ми її откидали, і дякувала, а потім закликала нас у хату, де поставила нам півлітри, і ми, випивши її та закусили, пішли додому. Додому я йшов дуже п'яний, і поки прийшов, то разів зо три зарив носом у курган. одинадцяте квітня, вівторок. Сьогодні я подавав кулики на хури, які возили на січку коням у січкарню. Я вже зараз кіньми не роблю, бо моя кобила ожеребилася і стоїть, а я ходжу на різні роботи. Да, немає коням що їсти давать, і не тільки в нас. Сьогодні приїжджали до нас яровці, хутірці, і брали в нас коням з гонини, гнилі. Із Козіївки села приїхав один дядько та взяв пару коней, щоб провести посівну, бо коней у їх мало. Весна зараз в розпалі, сніг розтає, скрізь калюжі, грязь. Тільки сніг ще біліє латками попід горбами. Я уже бачив бусла, першого птаха, що прилітає весною у нашу країну. По всьому тілі чується якась втома, нема ні до чого охоти робить і сам не знаю чому. А це ж треба робить, готуватися до свята Великодня, яке буде сімнадцятого квітня. А у четвер буде страсть. У цей день ввечері люди йдуть до церкви, де правиться до дванадцяти годин ночі, а потім ідуть додому, засвітивши кожен свічку. Це дуже красиве видовище, як у темряві блискають безліч огників. Із книжки «Теснівка», автор Олена Тунік, рік видання дві тисячі одинадцятий.